Підсилюємо наших янголів, щоб наблизити перемогу. Підтримка українських захисників та забезпечення їх усім необхідним залишаються пріоритетним напрямком роботи Тростянецької громади. Перша партія, а це 14 дронів, на які збирали кошти від наймолодших до найстарших жителів громади, надійшла і сьогодні була передана разом з БПЛА, зарядною станцією, тепловізійним пристроєм рідним бійців та безпосередньо захисникам, які перебувають у відпустці.
Сьогодні ми усі з вами, ну, от, вийшли на новий рівень допомоги Збройним силам України. Продовжуємо це робити і всі разом наближаємо перемогу.
Дякуємо за небайдужість та підтримку наших янголів-охоронців, матері полеглого героя Тульчій Лідії Василівні, учасникам фольклорного колективу «Любисток», філії будинку культури села Буди, релігійній громаді храму Успіння Божої Матері, волонтерам благодійного фонду «Тростянеччина», активним жителям громади сіл Китайгород, Савинці, Летківки, сім'ї Олександра та Софії Кусь, працівникам селищної ради та громадській організації «Патріот».
Костя, ми з Савинець, ми вирішили допомогти нашим Збройним силам України. Ми обговорили це все і наколядували 19 тисяч на дрона. І хочемо передати нашим Збройним силам України, і щоб поскоріше була перемога.
Фольклорний колектив «Любисток» уже 2 роки поспіль колядує та щедрує для допомоги для Збройним силам України. Це така ідея виникла у нас усіх одночасно. Ну, якби ми сиділи, подумали і вирішили, що підемо до односельчан по домівках для того, щоб зібрати кошти на допомогу Збройним силам України. От ніхто не відмовив. Всі, до речі, нас люди усі чекали в будинках, радо нас зустрічали, щедрими були, щирими. Тобто, ну, не було ніяких таких дорікань. Навіть такі були люди, які ображалися, що ми до них не зайшли. А ми ходили по селі аж 4 цілих дня, тому що за один день не встигли обійти все село. От, дякуємо усім жителям, які радо нас зустрічали, які долучились до збору. От, і ці всі кошти, ми надіємось, принесуть користь нашим хлопцям, отим, які там в окопах захищають наше мирне життя, для того, щоб ми тут мирно могли відпочивати, працювати і, ну, якби спати спокійно.
Також під час зустрічі черговий внесок у сумі 50 тисяч гривень на наступну партію безпілотників передала мати загиблого захисника Андрія Ротара Лідія Тульчій.
Щоб мирного життя було і щоб всі повернулися додому живими.
Ці маленькі бойові пташки – це наша летюча артилерія, це очі наших хлопців та дівчат. Кожна атака дроном з нашої сторони – це захист нашої піхоти від російських загарбників. Це не просто техніка, це збереження життя та здоров'я наших військових. Спільно робимо наших воїнів сильнішими.